Перша автопригода сталася вісімнадцятого серпня близько одинадцятої години ранку на вулиці Робочій. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група реагування патрульної поліції та бригада швидкої медичної допомоги, розповідає інспекторка з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інна Фролова.
Як попередньо встановили правоохоронці, двадцятидвохрічна дівчина, рухаючись на автомобілі марки Volkswagen Passat, допустила зіткнення з мотоциклом «Спарк» під керуванням сімнадцятирічного хлопця, у результаті чого останній отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Шосткинської центральної районної лікарні.
Транспортні засоби розмістили на майданчику для тимчасового зберігання. За фактом Д Т П слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Досудове слідство наразі триває. Ще одна автопригода сталася двадцятого серпня о п'ятнадцятій тридцять на виїзді з Шостки у напрямку села Богданка.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, група реагування патрульної поліції та бригада швидкої медичної допомоги.
За попередньою інформацією слідства, водій, рухаючись на автомобілі ВАЗ у попутному напрямку, допустив зіткнення з зустрічним автомобілем Volkswagen Multivan, яким керував двадцятивосьмирічний чоловік.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди обидва водії постраждали та були доставлені до Шосткинської центральної районної лікарні.
Як і у першому випадку, автомобілі були розміщені на майданчику для тимчасового зберігання, а слідчі за фактом Д Т П вже відкрили кримінальне провадження.
За частиною першої статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове слідство.